Усі ті, хто... Ух, який епізод може бути! Боровик рятує свою команду, вийшовши. Ще атака не закінчилася. Кулач! Влучає у захисника. Кулач! Це провал. Ось це провал оборони. Не встигли тут ані за Петряком, ані накрити Кулача. І все це після ауту. Збірну Ісландії тут продемонстрував Микита Каменюка, далеко вкинувши м'яч. І ось така затяжна атака з двома моментами протягом 4 секунд ледь не призвела до взяття воріт. Гречишкін на подачі з кутового. Навіс Гречишкіна, удар відбувається, влучають у захисника знову ж таки, знову Кулач. Зашпортався, ну там такий вавилонське стовпотворіння, що пробити було важче, ніж не пробити. Тож все логічно. Ну і тут фолить Філімонов. Філімонов насправді ас ось в таких невимушених ситуаціях здобувати попередження і жовті картки. Юрій Можаровський. Ну і чергове попередження для Артема Філімонова. Зосереджений. І всі думки, безперечно, пов'язані із тим, як забита. Але ситуація така, що зараз саме Чорноморець в атаці. Який епізод, який рикошет. Ледь не залітає м'яч у сітку воріт Зорі. І знову Татарков. Двічі вмикався Татарков і двічі це призводило до певних проблем у володіннях. Ні, ви знаєте, навіть, здається, на Татарков з'явиться на свою то позицію, на позицію правого вінгера. Інвертованого, тобто людина, яка буде підпрацьовувати собі під лівою і з просуванням у центр. Петряк підбирає м'яч біля штрафного майданчика. Удар, рикошет! А ось і відповідь Зорі. Рикошет не рикошет, баш на баш, кутовий на кутовий. Тепер вже подаватиме Зоря. 55-та хвилина. Щось подібне насправді ми спостерігали в поєдинку 12-го тура у виконанні Чорноморця. Поєдинку проти Ворскли, коли команди в першу чергу заважали грати одна одній у першому таймі. Цікаві заміни. Хай там як. І ось Харатін не дали пас від нього. Смірнов сам на сам. Смірнов міг вирішувати долю. Якщо не поєдинка, то цього епізода. Підбирання за Сухоцьким. Сухоцький ліворуч. Не дуже вдало віддавав передачу на Петряка. Та Петряк м'яч у грі зберіг. Немає офсайду. Сухоцький низом стріляє. Може бути небезпечно і знову Боровик. І ще одна спроба буде. Вже від Любеновича влучає у захисника. Вибивають м'яч гравці Чорноморця. Ну, Боровик тут оформлює раз по раз страховий поліс своїм захисникам, тому що дуже вдало він діє ось в цих ситуаціях, коли залишається останньою, так? Останнім каменем на шляху м'яча до воріт.
Дуже небезпечно було. Вкрай небезпечно було. Ну і знову Сухоцький. Так, був на вістрі Караваєв, так, він в ситуації розібрався. Видряпав м'яч, залишив його для своєї команди.